Це Київ, Хмельницька область, Дніпропетровська область, Бровари, Франківськ, Чернівці, Ізмаїл, Франківськ, Одеса, Чернівці, Стрий, Рівне, Франківськ, Херсонська область, Тернопіль, Біла Церква, Балаклія, Дніпро, Хмільник, Щирець і Буча. Дайте їм оплеску. Якось питала ти, чому ж я з тобою? Сказав, що більш такої Умань Київ не знайти. Думав, куди важось, декілька слів знайшлось. Скажи, бо мій сестер, що є слова твої тепер?